Всім привіт! Мене звуть Еліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами продовження теми, яку я приурочила до Хеллоуіна. Тобто ми розглядаємо, як виглядали персонажі всіляких надприродних серіалів. І у нас вже були щоденники вампіра, і це така, знаєте, ностальгічна нотка. А зараз буде ностальгічна ностальгічна нотка, тому що ми будемо розглядати серіал. І це серіал "Зачаровані" або "Всі жінки відьми". Всі жінки відьми були серіалом мого дитинства. Я пам'ятаю, як я постійно чекала ці серії, і я пам'ятаю, що вони, коли закінчувався сезон, поки знімали наступний, просто йшли старі серії. Я пам'ятала, що вони будуть робити, але все одно я обожнювала цей серіал. Я хочу поговорити з вами про те, що носили персонажки серіалу "Всі жінки відьми". І я почну з Пайпер. У неї найпростіший стиль, і цей стиль обумовлено тим, що вона, по-перше, найстарша, ну, дуже швидко стала найстаршою сестрою, вона найсильніша. І хоч вона по серіалу не набагато старша, ніж свої сестри, але вона сприймалась найстаршою завжди, тому що вона перша вийшла заміж, в неї перші з'явились діти, в неї перші з'явилися проблеми в шлюбі, у них була криза. Вона пережила набагато більше, ніж пережили її сестри. І у неї просто не було, <laughs> знаєте, такої можливості вдягатися якось, придумувати свої образи. І багато образів, які ми будемо розглядати, вони будуть актуальні сьогодні, якраз тому, що мода повертається. І зараз натхнення черпають з 2000-х, з 90-х, іноді з 80-х. В своїй молодості вона виглядала ось так от. Потім вона не сильно змінювалася з часом. Все це її волосся відростало, чолка відростала. По кольорам Пайпер дуже-дуже-дуже-дуже <laughs> любить коричневий колір. У неї дуже багато образів саме в коричневому кольорі. І вона вдягає щось світле, або бежеве, або біле, або іноді червоне. Якщо вона вдягає не коричневе і не чорне, то вона вдягає все одно якісь приглушені кольори. Іноді вона вдягає щось таке більш романтичне, з рюшами. Прикрас небагато, це або якісь невеличкі кулони, годинник і якісь паски на джинсах, на штанах. Підведемо підсумки по стилю Пайпер. Як ми бачимо, він доволі простий, зручний. Те, що вдягала б яка-небудь мама. І навіть зараз мами можуть вдягнути якісь такі подібні речі. Джинси, зручна кофта, це погнало по своїм справам. Ідемо далі. І наступна – це Прю.
Стиль Прю мені дуже подобається, тому що він доволі простий, але він виглядає дуже круто. Прю любить сукні, любить чорний колір, і вона любить підкреслювати свої груди, вона любить підкреслювати свої ноги. І в неї є образи, які можуть виглядати занадто, але саме через типаж Прю воно виглядає класно. Крім чорного кольору, Прю любить шкіру. У неї дуже багато шкіряних штанів, у неї багато шкіряних жакетів. Наприклад, ось цей лук. Це просто суцільна шкіра. Тут у неї шкіряна кофта, шкіряні штани замшеві і плюс замшева шкіряна сумка. І ще й китиці на сумці. І цей образ, якщо, наприклад, думати про нього, що ти поєднуєш шкіру з шкірою і ще з шкірою, то може здаватися, що це занадто, але на ній це дійсно виглядає дуже класно і дуже органічно. Цей образ дійсно мінімалістичний. Тут просто шкіряні штани, які створюють акцент, контрастна майка якась і піджак. І такий образ дійсно можна, наприклад, і на роботу вдягнути, і куди-небудь на прогулянку з друзями. Це один з моїх улюблених луків, які я на ній бачила. Це акцентні шкіряні штани, плюс майка з не зовсім типовим вирізом, плюс невеличкий аксесуар. Якщо ми більш теплу погоду вийдемо у такому образі, він буде виглядати стильно і сучасно. Прю носить не тільки чорний колір завжди, іноді в неї є якісь такі більш кольорові речі, наприклад, якось такий ось топ. До речі, ось цей образ, він один теж з моїх улюблених, тому що він доволі простий по своїй формулі, тобто це просто топ плюс піджак. Але через те, що топ зелений і піджак до нього зелений, і сам на самому топі як є якісь такі акцентні частини, виріз, плюс ще ця тканина. І сам піджак, він не просто зелений, він під зміїну шкіру. Саме поєднання цього виглядає цікаво. Ще один її образ, який запам'ятався величезній кількості людей. Вона вдягнулася гіперсексуально. Тут шкіра, плюс шкіра, плюс розрізи, плюс хутро. І вона в цьому образі виглядає неймовірно шикарно. Вона, по-моєму, грала роль якоїсь чи шпигунки, чи кілерші. Якщо говорити про стиль Прю, то тут багато мінімалізму, дуже багато шкіри чорного кольору, багато сексуальності, але такої стриманої, ну, якщо так можна сказати, дорогої сексуальності, хоча я ненавиджу це слово, але не знаю, як по-іншому сказати, то можна взяти образів Прю і носити щось подібне у сучасному житті. Наступна – це Пейдж. Пейдж наймолодша сестра, і у неї дуже контрастна зовнішність, тому що в неї дуже-дуже біла шкіра, темне волосся, великі губи, які вона підкреслювала. Образи Пейдж, вони часто дуже яскраві. Вона любить короткі спідниці, вона часто вдягається у дуже яскраві речі. І навіть якщо речі такі більш стримані, то обов'язково в неї буде акцент або на животі, або на грудях, або на ногах, на чомусь обов'язково. Також Пейдж любить такі маленькі піджачки, акцентні, Наприклад, як ось цей піджачок, він такий теж дуже яскравий. Не одними яскравими образами її стиль повниться, в неї є ще романтичні дуже образи, як, наприклад, ось цей. Він один з моїх улюблених теж, тому що він виглядає дійсно ніжно, романтично і він їй дуже йде. Як ми бачимо, тут поверху топ, який виглядає, можливо, як якийсь корсет, довга спідниця і чокер. І саме завдяки ось цим маленьким рюшечкам, завдяки таким малесеньким елементам, цей образ виглядає дуже жіночно. Або, наприклад, ось цей образ, який зараз може виглядати трошечки таким застарілим, але на той момент довга сукня, рюші, накручене волосся, дуже романтично виглядає. Подивимось, наприклад, на ось цей образ. Звісно, тут додає контрасту її зовнішності помада яскрава на її великі губи, і вона дуже любила яскраві помади, любила підкреслювати свої губи. І, звісно, якби в мене такі були губи, я б теж їх підкреслювала. Малесенький такий піджачок, який сидить на її фігурі ідеально і який ще є акцентним за рахунок того, що він оксамитовий, в неї багато круглих вирізів, і такі вирізи мало кому йдуть, тому що вони ніби як так спрощують обличчя, але на ній це виглядає дійсно дуже класно. І якщо зробити висновок по стилю Пейдж, то він супер яскравий, яскраві губи, яскравий одяг, блискучий, з якимись такими супер яскравими компонентами, з глибокими вирізами. Тобто Пейдж – це така людина, яка не боїться суперактивних речей. І перейдемо до останньої сестри, це Фібі. Я люблю стиль Фібі, тому що він найрізноманітніший. Вона не боїться експериментувати з зовнішністю, зі стилем. І у неї є як такі не сильно вдалі образи, так є і образи, які просто на них дивишся, думаєш, вау, як це цікаво виглядає. Якщо говорити про стиль Фібі, то він більш інфантильний, але інфантильний не з поганої точки зору. Вона в їх сестринському тріо відповідає за творчість, за самовираження, за пошуки себе. Вона шукала кохання, вона страждала від кохання. І все це відбивалось у її стилі, у її зовнішність, тому що її зовнішність змінювалась найбільше з усіх сестер. Фібі змінила дуже багато зачісок, починає з класичного стандартного каре у перших сезонах, потім вона була білявкою. Якщо інші сестри, у них, по суті, не такий великий вибір був зачісок у повсякденному житті, це були або прямі волосся, або якесь накручене, або якісь хвости, то Фібі часто змінює зачіски. Фібі дуже любить різноманітні чокери, різноманітні штуки на шию, і вона часто їх вдягає. Вона любить як підкреслювати свою фігуру різними корсетами. Так вона спокійно носить футболки, кардигани. В плані стилю у неї немає якогось такого суперсталого образу, за який можна зачепитися, тому що вона змінюється і змінюється її стиль. І коли, наприклад, вона була з Коулом, вона вдягалась більш такою дорослою. Коли вона там вчилася в коледжі, в неї були такі більш Молодіжні, більш інфантильні образи. І це теж доволі прикольно, тому що вона показує, що можна бути собою різною, що не треба зациклюватися на чомусь одному, не треба боятися використовувати якісь різні прийоми для того, щоб підкреслювати свій внутрішній стан, для того, щоб виразити те, ким ти є. На цьому я хочу завершити свій огляд на те, що носили сестри-чародійки. І напишіть в коментарях, по-перше, яку б силу з них ви хотіли, а по-друге, хто вам найбільше з сестер зачарованих подобався. Підписуйтесь на мій інстаграм і зустрінемося з вами у наступному випуску.